Вітаю вас, мої любі малята! Як ви гадаєте, навіщо потрібно мити руки? Адже через декілька хвилин вони знову стануть брудними. Упродовж дня ми торкаємось до багатьох предметів, а під нігтями накопичується бруд. Бруд є на всьому, до чого ви тільки торкаєтесь. На перилах сходів, на поручнях метро, дверних ручках, клавіатурі комп'ютера та інших предметах. Саме через брудні руки мікроби потрапляють в наш організм. Мікроби – це маленькі організми, які можна побачити лише за допомогою збільшувальних приладів. Тому краще не гризти нігті і не облизувати пальці. Бавтеся скільки захочете та забруднюйтеся скільки завгодно. Та в жодному разі не допускайте потрапляння бруду до рота чи очей. Потерли брудними руками очі, тоді є ймовірність запалення від часточок бруду. Поклали палець в рот, мікроби можуть викликати розлад шлунку, біль та пронос. Тому руки необхідно мити якомога частіше, особливо діткам. Запам'ятайте, коли обов'язково потрібно мити руки. Перед відвідуванням туалету та після. Треба мити руки перед вживанням їжі. Після їжі також бажано мити руки, особливо якщо брали щось масне. Після прогулянки та перед сном. Ось мікроби, через які ми можемо захворіти. Тому пам'ятайте, що проста звичка мити руки може врятувати вас від захворювання. Мийте руки якомога частіше, використовуючи мило. А тепер подивіться уважно на цю картинку та запам'ятайте, як правильно мити руки. Малята, а ви коли-небудь бачили мікроби під мікроскопом? Зараз я вам пропоную не тільки подивитися на них у збільшеному вигляді, а ще й навчитися малювати ось такі різнокольорові, яскраві мікроби. Для виконання нашого завдання нам знадобиться білий аркуш паперу, фломастер чорного кольору або будь-якого темного кольору, фарби різних кольорів, які тільки вам подобаються. Я взяла синю фарбу, темно-червону та світло-зелену. Ще нам знадобиться пензлик, водичка та зубна щіточка.
Ну що, почнемо? Спочатку, дітки, ми намалюємо чорним фломастером очі нашим мікробам. Малюємо один кружечок, поряд ще один, і посередині кожного кружочка ставимо крапочку. Одна, друга. Так, іншому мікробу намалюємо очі один кружечок, поряд інший і крапочки посередині одного кружочка і іншого. І третій мікроб малюємо знову одне коло, поряд інше і ставимо по центру кола кожного крапочки. Ось так. Фломастер нам більше не знадобиться. Тепер беремо пензлик, набираємо спочатку синього кольору фарбу. Дітки, набираємо на пензлик дуже багато фарби. І навколо на очей нашого мікроба ми малюємо коло. Ось таким товстим слоєм фарби. Можна ще додати фарбу. Так. Перший мікроб є. Можна промити наш пензлик. А тепер беремо зубну щіточку і будемо проводити мазки від кола в сторони. Ось так. Від кола в сторони. Ось такий наш перший мікроб є. Так. Тепер, дітки, знову беремо пензлик, набираємо темно-червону фарбу, дуже багато фарби набираємо і проводимо коло біля цих очей. Так, коло малюємо, багато фарби наносимо. Ось так, друге коло, другий мікробчик є. Пензлик кладемо на місце. Тепер знову беремо зубну щіточку і знову проводимо мазки від кола в сторони. Ось такий мікробчик у нас гарненький виходить. Так, знову набираємо зелену фарбу, світло-зелену, і проводимо ось такий овал біля цьому мікробчику, ось такої його овальної форми малюємо. Схожий на огірочок. Багато фарби наносимо. Так, тепер беремо знову зубну щіточку і проводимо ось такі мазки.
Ось такий наш мікробчик виходить. Все, дітки, ось такі гарні мікробчики у мене вийшли. А тепер з нетерпінням чекаю на фото ваших мікробів. До зустрічі, мої любі малята!